Божественний Учитель Ісус Христос приніс людям нове високоморальне вчення. Моральне Христове вчення відповідає духовно-моральним потребам людської природи. Коли людина втілює моральні євангельські принципи в своєму житті, вона досягає святості, праведності, стає богоугодною. Ісус Христос для підтвердження своїх слів, що вони не є людськими, а божественними, чинив чудеса, показував різні знамення, виганяв бісів, чинив надприродні дії, воскрешав мертвих. Люди переконувалися, що вчення Христове не є людське, а має божественне походження. Ісус Христос засвідчував, що Він не є звичайною людиною, ні пророком, а є самим Богом, і Його моральне вчення є божественним. Так сталося при уздоровленні розслабленого в місті Капернаумі. Коли Ісус Христос після багатьох днів прийшов в місто Капернаум, чутка розійшлася між людьми, що Він знаходиться в домі. Спаситель наш більше часу проводив у місті Капернаумі. Зупинявся він в домі апостола Петра.
Зібралося багато народу, не поміщалися люди навіть біля дверей. Ісус Христос говорив людям своє Слово. Приходять і несуть розслабленого чотири людині, але через великий натовп не мали можливості поставити хворого перед Ісусом Христом, пройти через великий натовп. Тому прийшлося чотирьом чоловікам піднятися на покрівлю дому, зробити отвір в стелі і опустити лежачого перед Ісусом Христом. На сході кожний дім має сходи, які ведуть на покрівлю. Оскільки опадів майже не буває, стеля ставиться із матеріалу, з дошок, які легко розібрати. Тому неважко було чотирьом чоловікам по сходах підняти хворого на ліжку, розібрати покрівлю і на вірьовках опустити ліжко із розслабленим перед Ісусом Христом.
Ісус Христос побачив велику віру людей, які потрудилися, щоб принести паралізованого, розслабленого, і щоб Ісус Христос ісцелив його. Віра цих людей і самого хворого привернули увагу Ісуса Христа. Віра, як ми бачимо, має вирішальне значення, коли ми звертаємося до Бога і очікуємо від Нього підтримки, допомоги, уздоровлення. Ісус Христос, бачучи віру цих людей, звернувся до розслабленого: Сину, прощаються тобі гріхи. Ісус Христос звернув увагу на духовний стан хворої людини. Не тільки хворий був паралізований фізично, але паралізована була гріхами його душа. Необхідно було ісцелити душу хворого, очистити його від гріхів, відновити здоров'я духовне хворому. І коли звільниться від гріхів душа, вона ісцілиться, відповідно, складуться умови для ісцілення фізичного.
хворий зможе піднятися на ноги і ходити. Серед натовпу багатьох людей були присутні книжники, представники влади, які слідкували за Ісусом Христом, що Він чинить, щоб спіймати Його в чомусь і звинуватити, що Він не є Богом, а видає себе таким. Тому вони в своєму серці почали міркувати, що це він робить. Хто може прощати гріхи людям, крім одного Бога? Він богохульствує, зневажає Бога. Саме офіційним звинуваченням Ісуса Христа перед Його розп'яттям було поставлене те, що Він богохульствує, зневажає Бога, будучи людиною, видає себе за божественну особу. Через це звинувачення Ісус Христос був осуджений на смерть. Ісус Христос відчув своїм духом думки книжників, які зневажливо сприйняли Його слова. Каже, що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати, встань на ноги, візьми ліжко і ходи.
Легше сказати: прощаються тобі гріхи. Провірити, чи відбулася духовна дія, чи дійсно прощені гріхи людині, ніхто не може перевірити. Будь-хто може такі слова промовити. Але сказати «встань і ходи» це треба мати владу, силу і здатність це вчинити. Бо якщо промовити слова і вони не підтвердяться, що хворий зміг встати і почав ходити, тоді це буде неправдою. Ісус Христос підтверджує перед людьми, що Він має владу і силу прощати гріхи людям. Кажу вам, що Син людський має владу прощати гріхи. В Старому Заповіті Син людський мало на увазі Месію. Не було сказано, що Месія буде прощати гріхи. І тут Ісус Христос засвідчує, що Він може прощати гріхи, Адже своїм словом, своїм велінням, своєю волею він здатний уздоровити розслабленого. Тому звертається він до хворої людини і каже: наказую тобі, встань, візьми ліжко своє і йди в дім свій. Під натхненням Божественної сили, велінням Господнім сталося чудо. Розслаблений піднявся, взяв своє ліжко і став перед народом, щоб всі люди бачили, що дійсно звершилося чудо. Ніхто не міг заперечити це, що сталося, чудесне ісціління розслабленого. Навіть вороги Ісуса Христа, книжники, мовчали, бо це було явне чудо і правдиве підтвердження Божественної сили, якою діяв Ісус Христос. Народ був дуже здивований і віддав славу Богові. І всі почали говорити, що ніколи такого ми не бачили. Це перший раз Ісус Христос простив гріхи людині, уздоровив його духовно і зцілив його тілесно. Людина живе на землі, сприймає світ своїми почуттями, зором, слухом, нюхом, смаком, дотиком.
Духовний світ людина може сприймати почуттям, яке дано її Богом. Це віра. Вірою людина може проникати у невидимий світ, духовно зближатися із Богом, отримувати від Нього для душі своєї потрібне і те, що є необхідним для тіла. Бог людині дарував це духовне чуття, яким людина може користуватися, безпосередньо звертатися до Бога і від Нього вимолювати, що її потрібне. Бог перебуває у невидимому світі. Він є дух. Ми не можемо бачити Бога так, як ми бачимо навколишній світ. Але Бог наділив людину даром духовним, релігійним, вірою. Тільки вірою людина може проникати в божественний світ, зближатися із Богом, єднатися із Ним і отримувати від Нього все, що їй потрібно для духовного і земного життя. Тому Ісус Христос в своїй земній діяльності, в своєму спасительному служінні вимагав від людей віри, наголошував про цінність і необхідність віри, якщо людина хоче війти у нове життя, Царство Боже, яке наблизив до людей Ісус Христос.
Віра була умовою для всіх чудес, які творив Ісус Христос на землі. Якщо не виявлялося віри людини, яка хоч і зверталася до Ісуса Христа за допомогою, вона нічого не отримувала від свого Спасителя. У неї не було передумови. Вона не спроможна була збагнути постать Ісуса Христа як Боголюдину. Людина могла сприймати Ісуса Христа як звичайну людину, як мудреця, як обдарованого якимись надзвичайними можливостями, якими він може чинити різні чудеса. Але цього недостатньо було. Ісус Христос саме спрямовував свою увагу на наявність живої, дійової віри у людини. Намагався саме пробудити цю віру в людських серцях. Цієї віри він вимагав від своїх найближчих послідовників, учнів, щоб вони удосконалювали віру. Бо тільки через це духовне дане вони можуть збагнути правдиву уяву про Ісуса Христа, як про живого Бога, який прийшов на землю.
Тому звертаймося до Бога в всіх своїх потребах, але раніше, чим звернутися до Бога, зворушимося своєю вірою, пробудьмо її в собі, стараймося вивести свою віру із глибини своєї людської істоти, із своєї душі. Як будемо мати належну віру, уздоровить і нас Ісус Христос, простивши нам всі наші провини, душу нашу ісцілить від гріхів і одночасно уздоровить і наше тіло, якою б хворобою воно не було проникнуто. Бог здатний допомогти всім людям завжди, тільки щоб виявилася і у нас така віра, як у розслабленого і у тих людей, які принесли хворого чоловіка до Ісуса Христа і отримали то, що вони бажали.